У кожній з конкурсних робіт біль та смуток, втрата та гіркий жаль. У кожній надія та віра у мирне, щасливе завтра. У кожній Україна, така, якою бачать її дитячі очі, яка лунає у дзвінких голосах дітей, і якою відчувають рідну країну серця нашої молоді.
Я стала по-іншому сприймати звучання гімну. Коли ще перед двадцять четвертим лютого я, як і майже всі гімназисти, просто відстоювала ці хвилини, не вкладаючи в слова особливого змісту. Але після повномасштабного вторгнення слова «душу і тіло ми положимо за нашу свободу» для мене звучать як наказ, як заповіт від тих, кого вже нема. Натрапивши на мамин щоденник війни, захотілося донести усім-усім дітям на землі. Цінуйте мир і бережіть свободу, бо за це віддають життя найкращі воїни України. двадцять четверте нуль другого дві тисячі двадцять другого. Розбудила мама раніше, ніж зазвичай. Тато розгублено пив каву. Мама не пила каву, а складала список ліків, які мала закупити в місті. Список був набагато довший, ніж до сьогодні. Для поранених знадобиться. Під жахливо виючі звуки чи то літаків, чи то ракет доїхали до Нового Бугу. За півтори години в чергах не зустріла на обличчях оточуючих жодної посмішки. Віднині слово «війна» міцно увійшло в спілкування в моїй родині. Я уявляю війну старою тіткою, що ніколи не усміхається, і всі, хто спілкуються з нею, стають пораненими.
двадцять п'яте лютого двадцять другого року. Сьогодні татко поїхав у Баштанку. Не бачила ніколи від нього такої ніжності до мами і до лежачої бабусі. Хлопці йдуть, і мені треба. Хто як не ми. Помагай мамі, все, що сказав. Мені реально страшно уявити, що він не прийде. Мама завантажує себе роботою по дому, а у мене навпаки навчання немає, купа вільного часу, але чогось зовсім не радуюсь. Швидко, без зайвого шуму, поїхав на війну сусід, Настин тато. От і, певно, набагато тяжче, він всього кілька років, як повернувся з АТО.
До образу війни додалася думка, що ця стара тітка назавжди забирає з дому чоловіків.
двадцять сьоме нуль друге дві тисячі двадцять другого. Вперше за двадцять чотири роки не святкуємо день народження старшої сестри. Вдома з'явилася зброя, таткові видали у військкоматі. Кажуть, що Херсон в окупації. А в Асканії Новій, куди ми торік їздили на екскурсію, повбивали тварин. Виявляється, війна ще й пожирає беззахисних лам, страусів, зебр, антилоп, диких коней. У родині з'явилася нова спільна справа – випікання пиріжків для госпіталя. До речі, відволікає від думок про татка, який у нічній варті. Чула вибухи, але спочатку думала, що це грім. Готуємо місце в погребі. Можливо, ніч доведеться провести саме там.
четверте березня двадцять другого року. Сьогодні вперше зустрілася з біженцями, як їх назвала мама. До зустрічі з ними уявляла, що це особи, які завжди кудись біжать. Але, побачивши трьох зляканих людей і білу стрічку на антені автомобіля, зрозуміла, це така ж родина, як ми. Просто на даний момент без дому, без улюбленої ковдри, без кішки, що залишилися там під обстрілами. Ти війна не нажера. Мало тобі чоловіків і тварин, ти насмілилася відбирати в людей рідні домівки, те, що вони туди вкладали.
п'яте нуль третього дві тисячі двадцять другого. Не можу нормально спати у верхньому одязі. То слухаю тихі розмови батьків крізь напівсон, то під вибухи швидко спускаємося в погріб. Через сусіднє село промчала колона російських танків. п'ятдесят три одиниці, як сказала мамі сусідка. Лінію фронту я уявляла червоною смугою на карті. А вона простягнулася танковою колоною за сім кілометрів від нашого дому. Не люблю слово «евакуація», бо доведеться залишити на призволяще домашніх тварин.
сімнадцяте нуль третє дві тисячі двадцять другого. Прощаємося з нашими біженцями. Еріка, тітка Яна і дядько Сашко їдуть далі, на захід України. Шкода, але ми ледве встигли потоваришувати і вперше прогулятися селом, бо вона насмілилася лишити ненадовго маму. Моя мама вперше заплакала, бо з інтернету дізналася про загибель її колишнього учня в оточеному Маріуполі на Азовсталі. Цій клятій війні все мало. Вона вже гребе клешнями цілі міста і гонить людей у світи.
сьоме нуль четвертого дві тисячі двадцять другого. Уперше побачила солдатів зе ес у зблизька. Було спочатку страшнувато, та мама сказала, що вони з'явились у селі у велике свято – Благовіщення. А це гарний знак. Мамина випічка знайшла своїх адресатів. Я в якості посильного з кошиком в руках мандрую до хлопчиків. Їх так лагідно називає мама в розмовах.
Виявляється, янголи-охоронці можуть носити військову форму. Тепер спати дійсно стало спокійніше.
двадцять третє квітня двадцять другого року. Ніколи ще не пекли стільки багато пасок. Крім того, тітки з села позносили й свої для хлопчиків, бо хто ж їм напече? Це моя всюдисуща мама ніяк не вгомониться. Знаєте, а можна бути єдиною цілою родиною. Село й солдати. Ми навіть не знаємо, хто звідки є, але посміхаємось, ніби жили поряд сто років, і слова «Христос Воскрес» радісно звучать серед близьких.
нуль дев'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять другого. Ми звикаємо до війни. Це добре, каже татко. Це страшно, каже мама. Таткові довелося здати зброю, отже він не вбивав нікого, це добре. Мама між роботою та телефонними дзвінками сестрі в Київ та бабусі в Житомир майже не говорить з нами. Це страшно. Війна своєрідно поєднала непоєднуване, добре і страшне.
двадцять п'яте нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого. Сьогодні завершився навчальний рік, і я вже семикласниця. Згодом я піду до іншої школи. Таке відчуття, ніби я щось загубила. У моєму житті не вистачає якихось днів. О, жах! Ця війна украла мою весну. Я не гуляла по степу, бо літають літаки і ракети. Я не ходила на пікнік з однокласниками, бо діє комендантська година. Я ще не знаю пахощів тихого весняного вечора, але знаю правило двох стін. Ми не збираємо кошик для пікніка, але в нас на поготові тривожний рюкзак. Я ще не чула співу пташок, але чую сигнали повітряної тривоги. Я ніколи не поверну цю втрачену весну. Я не пробачу тобі, війна. Оксана Ковалик, тринадцять років, село Новопетрівка Баштанського району, Миколаївська область.
Понад чотири тисячі творчих робіт від дітей з усієї країни отримав музей «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова у рамках конкурсу «Есе Моя Україна». Музей збирає, зберігає та ділиться історіями мирних українців про пережите під час війни. Його архів містить вже майже сто тисяч історій. Серед них багато дитячих.